Займаюся порятунком тварин з Великої Писарівки, які страждають зараз від обстрілів, яких покинули господарі.
Олена Литовченко останній тиждень їздить з Охтирки до Великої Писарівки рятувати та годувати залишених тут тварин. Волонтерка розповідає, розмістила оголошення в соцмережах і їй почали телефонувати з проханням про допомогу.
Я можу допомогти вивезти якихось тварин, якщо господарі хочуть забрати собі, або ж просто хочуть, там, щоб вивезли їх з тієї території, яку бомблять зараз. І вони залишають мені заявку, залишають адресу, номер телефона, я тоді їду за тими адресами, знаходжу цих тварин, якщо є можливість, то забираю.
Вдень, каже Олена, отримує 15-20 замовлень. Окрім годування, волонтери, коли бачать, що собака на прив'язі, а в домі нікого немає, відв'язують її, даючи шанс на порятунок.
Якщо господарі не мають можливості забрати собі своїх тварин на нове місце проживання, куди вони виїхали, то забираємо на перетримку до тих людей, які надають ці місця.
Цього ж дня інша група волонтерів займалась евакуацією тварин села Лугівка Великописарівської громади, яке розташоване за 2 кілометри від Росії.
Разом з волонтерами з Харкова та Сум евакуюємо з села Лугівки собачок, курей, котиків маленьких, всіх, кого можемо. Обійшли всі вулиці, всі вулиці обійшли, але ще залишаються собаки, бо їх дуже багато і ми всіх не можемо забрати.
У селі волонтери зустріли до 10 людей. Одна з них – пані Раїса. Жінка згодилась допомогти волонтерам.
За йде собака, овчарка, она выя на все село. Ну, я не знаю, я боюсь до ей подходить. Как я
Пані Раїса говорить, що не поїде з села, бо не може залишити тварин. В неї отелилася корова.
Заходи. Заходи, детка. Фонарь есть? Святи, иди сюда. Вот туда вон, иди, Святи, глядись. Вон, лежит еще никакой. Деточка, Святи, гляди. Сегодня утром в 6 пошла, я боялась, думаю, как телица, она уже около ей лежала.
Як назвали?
Никак не называю.
За словами волонтерів, у Лугівці залишаються десятки тварин, найбільше собак.
Боже, собачка покинута. Іди сюди. Малесенька. Да. Боже, давай, давай її заберемо. Ми забрали звідси вівчарку з щенятами. Все добре, не переживайте, не хвилюйтесь. Кого могли, того забрали.
Місцеві ставляться до волонтерів з повагою, розповідає Олена, але бувають і непорозуміння.
Жіночці похилого віку вирішили допомогти забрати останніх курей, гусей, які залишились. Ми поїхали за собакою, залишили бабушку цю там, потім повернулися. Вона вже стояла на воротах і кричала, що ви, напевно, якісь, не мародери. Вона сказала, Шабаї, каже, я зараз викличу поліцію. Потім сказала, що вибачте, в мене трошки голова вже, ну, якби з цими вибухами не так працює.
За час виїздів, розповідає Олена, врятувала більше двох десятків курей та кілька собак. Одна із історій порятунку, яка запам'яталася – повернення собаки Балу його господарям.
Він же почав вилазити потрошку. Я двинула далі, щоб він далі виліз. Потім він виліз же ж, тут прикрила собою, щоб він не заліз назад, і пробувала гладити. Він ричав, потім почав кусатись. А потім вже накинула на нього одіяло і взяла. Ну, він намагався вкусити, але недовго.
У підсумку Балу доставили господарям, каже волонтерка, собака їх впізнав.
Прийшла його господарка з донькою, доньки років 6, може. Так донька і плакала, там вони обнімались, цілувались, собака дуже зрадів, як впізнав їх, там хвостом виляв, цілував їх, облизував з ніг до голови, вони такі були дуже раді.
Цього разу волонтерка годувала тварин на вулиці Прикордонній, яка наближена до кордону з Росією.
Зараз тут треба порозсипати корма для котів, для собак, тому що тут люди повиїжджали і їм же ж нічого буде їсти. То хоча б підгодуємо на перший час, вистачить їм, аби не вмерти з голоду.
Відповідаючи, чи не страшно їй займатися цією справою, Олена говорить, що боятись перестала після того, як російські війська обстрілювали її рідну Охтирку на початку повномасштабної війни. Наступного дня волонтери знову планують виїзд до Великої Писарівки, аби рятувати покинутих тут тварин. Борис Майоров, Віталій Педенко, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Сумщина.